Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. Сьогодні з вами поговоримо про початок осені. Ви скажете, осінь почалася 1 вересня. Я з вами не погоджуюсь, тому що календарно так, 1 вересня – це перший місяць осені, день знань, ми відвели дітей до школи, хтось сів в університетські аудиторії, почав навчання, і ми офіційно всі відчуваємо, що день стає ще більш-менш теплим, а ніч вже більш прохолодною. Тобто ми відчуваємо подих осені. Але планетарно осінь починається зовсім в інший час, а саме майже в кінці вересня місяця. І цей день офіційно святкують на Сході як державне свято, наприклад, в такій країні, як Японія. Наші пращури також святкували цей день і дуже поважали це свято. День осіннього рівнодення. Саме сьогодні ми поговоримо про містику, реальність цього дня. Тож, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, щоб бачити нове і найцікавіше. А ми сьогодні з вами мандруємо в нашу дійсно планетарну осінь. Чому так важливо для наших пращурів були ці два світила – сонце і місяць? Ну, перш за все, ми з вами, нащадки стародавніх аріїв, ми дуже-дуже сонцезалежними. Да і вся жива природа на метафізичному рівні, вона вся залежна від сонячної енергії. Там, де її вистачає вдосталь, там все росте і розвивається. А там, де сонячної енергії мало або взагалі немає, там і не існує майже живих форм життя. Тобто ми з вами розуміємо, що наші предки зналися дуже добре на календарі, які прив'язували саме до сонячного циклу. Вони налаштовували своє життя на сонячні цикли і, відповідно, розуміли, що весна починається в весняне рівнодення, коли день і ніч зрівнюються, а осінь починається в осіннє рівнодення. До речі, між весною і офіційною осінню, а є дві саме тези, і ми про це говорили на каналі Калина, що Новий рік святкували як навесні, так і восени. Саме між цими двома положеннями знаходиться літнє і зимове сонцестояння, відповідно, самі потужні свята, Коляда і Різдво на літнє і на зимове сонцестояння, відповідно. І між цими двома положеннями, весняним і осіннім рівноденням, знаходиться, так би мовити, тропічний рік. Ну, як половинка року цілісного, який ми з вами рахуємо як 360 діб плюс 5 додаткових, 5,5 додаткових.
Тож ми з вами знаємо, що саме в такі часи, навесні, і ми про це знову ж таки говорили з вами в минулих випусках, і восени наші предки дуже-дуже поважали і святкували саме культ сонця, тому що сонце перебувало в певній фазі, в певному стані, і вони розуміли, що коли повагу висловлюєш в святах, святкуваннях до сонця, то, відповідно, сонце буде тебе і нагороджувати своїми дарами, благополуччям, енергією, життям, достатком, успіхом у всіх справах. Тож і ми з вами послідуємо за прикладом наших з вами предків і в цьому році усвідомлено віднесемося до цього дня. До речі, деякі джерела вказують, що день зрівнюється з ніччю як весною, так восени, десь приблизно в межах 1-2 діб. Тому осіннє, наприклад, рівнодення, воно може настати і 22, і 23, і 24 вересня. Дуже важливий день, зроблю ще невелику ремарку, саме в Японії на цей день влаштовують дуже потужні свята. І ці свята пов'язані саме з культом предків. Японці обов'язково проявляють увагу до імператорської сім'ї в цей день і йдуть на могили до своїх батьків, до своїх предків. Ми також маємо розуміти, що і наші з вами стародавні пращури, наші предки, вони також в день осіннього рівнодення дають нам свою підтримку. І вважається, що в ці дні вони знаходяться поряд з нами, дають нам силу і підтримку для того, щоб ми налаштувалися вже на осінь і, відповідно, на зиму. Тому що з дня осіннього рівнодення починається осінньо-зимовий період. Один, можна сказати, із самих таких депресивних періодів в році, тому що день буде ставати коротшим, ніч буде ставати довшою, і до зимового сонцестояння вони дойдуть саме в позиції, коли день стане найкоротшим, а ніч буде найдовшою. Ви пам'ятаєте, в цей момент ми святкуємо різдвяні святки, коляду. І саме тоді ми знову починаємо прокручувати колесо коло року, коловрату нашого, прокручувати, щоб день знову набував і ставав довшим. Тож, зараз ми маємо з вами розуміти, що важливо налаштуватися на цей день, на осінь, зібрати її щедрі дари, а осінь завжди у нас навіть в нашій з вами культурі, в традиціях, в різних художніх поемах, віршах, художній літературі осінь завжди називалася золотою. Не тільки за того, що вона забарвлює листя в багряно-золоті кольори, А золотою вона ще називалася тому, що сонце саме в період осені стає максимально потужним, воно як наче трохи старіє вже, бо молодим дуже сонечко, народжується сонце саме на Різдво, молодим таким бравим стає на Великдень, потім на Коляду вже зрілим, а таким же старим, але мудрим дідо сонце стає саме вже в осінь. І потім сонце буде помирати, умовно сонце як образ Бога Сонця, і народиться, перенародиться на Різдво саме взимку. Тож ми говоримо про те, що сонце зараз максимально яскраве, сонце дає максимально нам озирнутися на те, як ми прожили цей рік, от як ми з вами засіяли свої ниви і не тільки городи і садки, які дають нам з вами відповідний врожай, а взагалі, як ви прожили цей рік. Я знову ж хочу, щоб ми з вами поміркували з позиції того, що саме зараз, в період перед осіннім рівноденням, в день осіннього рівнодення, варто підводити підсумки року, дивитися, а чого ви здобули за цей рік, що ви зробили, які результати ви отримали. Причому як фізичні, можливо, ви щось побудували, можливо, ви щось створили фізичного, так і ментально-психологічні або духовні ваші надбання. Ви можете проаналізувати, як ви змінилися, які якості нові у вас з'явилися. Тож, в день осіннього рівнодення дуже-дуже корисно займатися глибинним саморозвитком. Вважається, що взагалі в ці чотири самі високі, самі такі потужні свята, які зазначали наші предки, і ми з вами, до речі, їх святкуємо, саме в ці дні найкраще займатися молитвою, славаннями, медитаціями, тобто духовною працею. Менше працювати фізично і більше працювати духовно, або славити і святкувати відповідно кожне із свят. Як я вже сказала, день осіннього рівнодення – це астрономічний початок осені, а отже, в цей день сонце сходить точно в точці сходу і зайде точно в точці заходу. Тобто воно максимально точне, і на сході, на заході землі воно відміте саме ось цей горизонт, що день і ніч урівноважилися, вони по 12 годин будуть саме проходити, 12 годин сонце буде на небі і 12 буде вже ховатися в в темний свій простір. І ми маємо можливість що саме це спостерігати, коли день дорівнює ночі, це ціла містерія, тому що нам здається, що там такого, ми навіть не відчуваємо, коли день стає на декілька хвилин, на декілька потім десятків хвилин, потім годин більшим або меншим. І ми як наче на це не звертаємо уваги. Але це дуже погано для сучасної людини. Коли ми не відчуваємо природні цикли, коли ми не відчуваємо ритми сонця, не відчуваємо ритмів планети Земля, ми віддаляємося від природи. А природа, друзі, я наголошую, природа – це те, що нам дано від рода. А род, рід – це верховне божество, яке не має персоніфікації в стародавній слов'янській традиції або вірі. Він є енергетичним полем, простором, всесвітом, в якому народжувалися всі боги із комбінацій різних стихій, народжувались світи, народжувалися, відповідно, люди. Тобто ми не дарма об'єднання чоловічої і жіночої родових систем або сімей, коли чоловік із жінкою одружуються, називаємо родом. У нас з цим словом пов'язано дуже багато. Тому природа і наша єдність з вами, з природою, вона дуже важлива, бо природа – це те, що нам надано, нам природньо надано від наших богів, і воно гармонійне в своїй суті. Природа максимально гармонійна і радісна. І коли ми відчуваємо ритми природи, коли збільшується день, коли зменшується, коли сонячної енергії багато або її не вистачає, коли ми відчуваємо цикли місяця, який взаємодіє з землею, відповідно з тонкими оболонками землі, ми в цей момент максимально можемо усвідомлювати себе як людей в єдності з цією природою. А через природу, ви знаєте, що наші пращури не мали такої сталої релігії з якимись догмами і постулатами. Вони вірили в богів як в прояви різних сил природи. І от саме коли ми йдемо з вами в відчуття циклів природи, а осіннє рівнодення – це один із таких важливих природних явищ, природних циклів, коли ми починаємо налаштовуватись на ці вібрації, ми зовсім по-іншому починаємо сприймати себе в цьому світі, світ довкола себе, ми починаємо по-іншому чути себе і, відповідно, ми починаємо по-іншому спілкуватися як з собою, так і з людьми довкола, з природою, яка нас оточує. Тобто єдність з природними циклами, відчуття їх циклічності, балансу, вібрацій, змін дає нам саме людську ось цю гармонію, силу, ту, яку нам закладено було божествами. В якого Бога б ви сьогодні не вірили, в яку б релігію ви не подались, але ви одночасно будете завжди Стикатися з тим, що у всіх традиціях, релігійних традиціях світу вам буде вказано, що Бога треба шукати не тільки зовні, але й всередині. Про це знали наші пращури, і вони дійсно дуже-дуже відносилися з великою повагою до різних богів, яким приписували певні явища природні. Тож, коли ми говоримо, що в день осіннього рівнодення наші з вами пращури, які були дуже духовними, вони мали саме світогляд, потужний світогляд, вони знали, що в цей день дуже потужна енергетика, вони мали дуже багато різних таких прикмет або виконували якісь певні дії для того, щоб цю енергетику присвоїти. До речі, коли ви змінюєтеся, змінюється ваш світогляд, ви присвоюєте, забираєте собі те, що з вами вібраційно зрезонувало. Тож, за повір'ям, вранці в день осіннього рівнодення обов'язково варто помитися. Пам'ятаєте, як ми в чистий четвер напередодні саме Великодня обов'язково починаємо цей день з омивання тіла. Але тут не все так просто. До речі, на день осіннього рівнодення трошки інший символізм в цьому омиванні. І тут треба зрозуміти, що ви маєте омивати тіло з думками вдячності за те, що маєте, з думками вдячності своїм, в тому числі пращурам, що вони жили і зараз живете ви, з думками, що ви відпускаєте все негативне і що ви омиваєте своє тіло і разом з водою ваше тіло і ваш дух отримує нову, скажімо, енергетику. Саме сенс омивання тіла в день осіннього рівнодення – це як відпускання, такий символ відпускання минулого, не тільки змити якийсь бруд, бо ви не ходите зовсім брудні, що прям от це був день, в який ви будете вмиватися і приймати, скажімо, певні ванні процедури робити. А тут іде мова про те, що ви відпускаєте минуле, і ви налаштовуєтеся на те, що так, наступає період, де сонце буде ставати менше, але ваше внутрішнє сонце, ваша внутрішня духовність, вона це розуміє, налаштована на це, що ви будете справлятися в цей темний період року за рахунок своїх внутрішніх, в тому числі, надбань. Дуже важливо зрозуміти, що саме в день осіннього рівнодення вважається, що вода має дуже потужну потужну природу і силу, і природа надає воді в день осіннього рівнодення максимальну силу. Тож, якщо ви раптом пропустите і не встигнете омитися вранці на світанку, ви можете це зробити в будь-який час цього дня, а дітей обов'язково вмийте гарненько, з гарними примовляннями і благословеннями ввечері, щоб дітки були здоровими, міцними, дужими. І обов'язково проговоріть своїми словами для своїх дітей, для своїх онуків, що ви його вмиваєте і благословляєте, і налаштовуєте на щасливе життя з достатком, з перемогами, з успіхом тощо. Тож обов'язково пам'ятайте, що цей день, він дуже потужний і, відповідно, до нього треба відповідно відноситися.